Книга пророка Єремії, розділ шостий. Утікайте, діти Веніяміна, геть з Єрусалима. Дайте трубою сигнал тривоги в Текої і подайте знак із Бет-Гакерема, тому що з півночі насувається велике лихо руйнування. Вродливу й випещену дочку Сіону я спустошу. До неї прийдуть пастухи зі своїми отарами, поставлять на ній довкола намети, і кожен пастиме на своєму наділі. Підіймайтесь проти неї на священну війну, вставайте, щоб ударити опівдні. Горе нам, адже день закінчується і простягаються вечірні тіні. Вставайте й рушимо, вночі зруйнуймо її палаци, адже так говорить Господь Саваот. Зрубайте дерева і насипайте проти Єрусалима вал. Це те місто, яке має бути покаране, бо воно сповнене насильства. Як криниця утримує холодною свою воду, так і воно, місто Єрусалим, зберігає свіжим своє зло. Звідти доноситься лемент насильства й грабежів. Я постійно бачу там біль і страждання. О, Єрусалиме, схаменись, щоб я не відвернувся з огидою від тебе і щоб я не зруйнував тебе, перетворивши тебе в незаселену землю. Адже так говорить Господь Саваот. Позбирайте уважно рештки Ізраїлю, як визбирують останні ягідки винограду. Ще раз протягни рукою по його галуздю, щоб у ньому впевнитись. До кого мені заговорити й засвідчити, щоб звернули увагу? Їхні вуха закриті і не здатні почути. Адже Господнє слово стало для них предметом глузування, вони не відчувають у ньому задоволення. Я сповнений Господнього гніву, і мені важко стриматись. Гнів виллється на дітей, що на вулиці, як і на зібраних разом юнаків, тому що всі будуть захоплені в неволю разом з людьми середнього віку, чоловіки з жінками, навіть ті, що досягли похилого віку. Їхні оселі належатимуть іншим, разом з їхніми полями та жінками, адже я простягаю свою руку на мешканців цього краю, говорить Господь. Оскільки всі, починаючи з їхнього найменшого і до найбільшого, прагнуть незаконної наживи. Так само всі, від пророка і до священника, ошуканці. Вони лікують рани мого народу недбало, говорячи «мир, мир», тоді як миру немає. Невже вони не засоромляться, творячи гидоту? Але ж вони зовсім не знають, що таке сором, і навіть не червоніють. Тому вони впадуть між полеглими, спіткнуться, коли надійде година мого покарання, говорить Господь.
Так говорить Господь: зупиніться на дорогах ваших і роздивіться, довідайтеся про стежки відвічні, де дорога до доброго, нею йдіть, і знайдете спокій вашим душам. Але вони відповіли: не підемо. Тоді я поставив над ними вартових, котрі б волали: прислухайтесь до голосу труби. Але вони заявили: не будемо слухати. Тому послухайте, народи, і дізнайся, громадо, що їх чекає. Слухай, уся земля, ось я спроваджую на цей народ лихо, як результат їхніх задумів, оскільки вони не зважали на мої слова і законом моїм знехтували. Навіщо мені принесений з Шеви ладан та запашна тростина із далеких земель? Ваші всепалення мені не подобаються, ваші жертви неприємні мені, тому так говорить Господь. Оце я кладу перед цим народом перешкоду, об яку спіткнуться батьки разом з дітьми, сусід загине вкупі зі своїм ближнім. Так говорить Господь. Ось надходить з північного краю народ, великий народ вирушає з країв землі. Вони міцно тримають луки й списи, жорстокі вони й безжалісні, їхні крики, як ревуче море. Вони мчать на конях і готові, як один, ринутись у бій з тобою, дочко Сіону. Коли ми почули вістку про них, то ослабли наші руки. Нас охопили тривога й болі, наче в породіллі. Не виходьте в поле і не йдіть на дорогу, тому що скрізь вороги з мечами, всі люди охоплені страхом. Дочко мого народу, огорни себе веретищем і валяйся у попелі. Учини жалобу й плач, як за єдиною дитиною, гірко riдай, адже впаде на нас нещастя зненацька. Я призначив тебе випробувачем серед мого народу, аби ти, пророку, пізнавав і випробовував дорогу життя, якою вони ходять. Усі вони вперті бунтівники, постійні наклепники, тверді, як мідь і залізо, усі вони зіпсуті. Ковальський міх перестав дмухати, від вогню згорів свинець. Надаремно плавильник пробував очищувати. Погане так і не відокремилось. Їх називатимуть негодящим сріблом, тому що Господь їх відкинув.